Так, починаємо їхати 140 км на годину, тут у нас різкий поворот і копи, а враховуючи те, що у нас копстери на хвості, ми вже собі трішки пошкодили колесо і... Тихо, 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 тихо. Вона поки що нічого не підозрює, поки що. Їде, ой-ой-ой, мені габела. Мені габела, мінус заднє крило, хоча ні. Це є дуже-дуже погано, і ми влетіли прям в лоб даному копстеру. І правді не знаю, як мені так правильно замансити, але щось вона не хоче за мною майже ганятися. Що доганяє одна поліція, і це є погано, в нас же є пошкодження автомобіля. Вулиці належать тим, хто не грає за правилами. Поки ти спиш, вони вже за кермом чужої машини. Швидкість, кмітливість, холодна голова – це їхня зброя. І сьогодні кожен із них має одну ціль – обійти інших і не потрапити в руки копам. Це битва автогонщиків, виживе тільки найшвидший. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на ролику по таку Русі BeamNG.drive, і як ви вже зрозуміли, в нас сьогодні буде битва автогонщиків. До речі, цю ідею мені запропонував підписник під час прямого ефіру в Тіктоці. Хто не знає, в мене ще є свій TikTok, тому хто хоче, в кого є бажанчика, можете чекнути, він знаходиться по силочці в описі. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам дана ідея сподобається і ви мене підтримаєте вподобаєчкою. Ну і перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, так що ви ще споживаєте, то всім смачного. Ну що ж, пані та панове, робимо вигляд, нібито нам сказали точку, локацію, в якій знаходиться даний автомобіль. Це в нас Ford Grand Victoria помаранчевого кольору. І наша задача його якомога швидше угнати. Нам не сказали, куди точно, але нам сказали, що нам треба його пригнати за місто і там вже діяти по ситуації. Головне не привести за собою хвіст. Так, ми бачимо тут пін-код, ми його робимо вигляд, нібито ми його взламуємо, нібито ми знаємо пін-код. Нам вже його скинули, відкриваємо двері, двері відкрилися, то вже добре. Пробуємо завести нашу автівочку, і насправді вона щось туговасенько заводиться, але о, все, ми її завели. Чек, до речі, у нас тільки що горів, стабілізація відключена, ми вже відразу ж таки пошкодили нашу автівочку, але тут я не знаю, яким чином її тут запаркували, так що мені навіть складно виїхати. Ну, бачимо відразу ж таки тут поліцію і... Тихо, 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 тихо. Вона поки що нічого не підозрює, поки що, але є шанси, що скоро їй скажуть, що такі-то, такі-то координати автомобіля, такого-то він кольору, такі-то номера, і все, їм вже повідомили, і вони вже женуться за нами. Це є дуже погано, і насправді є шанси того, що в нас не вийде нічого зробити, бо це задній привід, це Grand Victoria і важкий автомобіль, на якому я вперше майже їду. Ой-ой-ой, чоловічок, а що-то тут, походу, новачки якісь поліції працюють і не дуже досвідчені, судячи з того, як вони водять. Але наша задача — це просто доставити їх, насправді, якщо вони будуть фейлити, буду помилятися, це насправді нам тільки на руку буде. Заїжджаємо в тунель, не знаю, поки ми куди їдемо, але ми поки їдеться, ми кудись їдемо. Ford Crown Victoria зовсім не керується, ми трішки пошкодили нашу автівочку. Попереду це таксі, все добре. Я вже думав, що попереду це поліція, а ось там вже попереду поліція, я насправді не знаю, як мені так правильно замансити, але щось вона не хоче за мною майже ганятися, якщо чесно. Можливо, це через те, що я її заспавнив як трафіка, і це є насправді, можливо, погано. Можливо, її треба було заспавнити як звичайні NPC-шні тачки. Так, у нас мінус задній бампер, але начебто технічний стан нашого автомобіля, з ним все добре. Так, нам треба за місто, я їду навпаки в місто. Алло, я. Так, мені треба різко розвернутися, задній привід. Давайте трішки ми похуліганимо. Давай, давай, отак, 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 отак. Насправді, даний Ford Crown Victoria — це не сама потужна версія, яку я міг взяти, тому тут є також складності, тому що даний Ford Crown Victoria зовсім нас, можна сказати, не їде. Але, тим не менш, до речі, якщо вам дана ідея сподобається, типу, там, битва автоугонщиків, да, то можете написати про це в коментарях, і, можливо, ми це зробимо як окрему рубрику. Будемо реально брати різні автівки, пробувати тікати від поліції і будемо дивитися, на якому автомобілі в нас вийде втікти. До речі, давайте, можливо, придумаємо імена нашим видуманим персонажам і, припустимо, нехай буде наш перший персонаж, це Валера. Валера в нас взяв, угнав тачку, бо він студент, йому потрібні терміново гроші, нас доганяє одна поліція. І це є погано, в нас же є пошкодження автомобіля, я не знаю, як від нього втекти, але начебто щось у нас виходить. Давайте ми зробимо так, до речі. Хто додивився відео до цього моменту, напишіть, як ми назвемо другого персонажа. Нехай у нас перший персонаж це буде Валера, який буде тікати від поліції, а другого персонажа напишіть в коментарях, як би ви хотіли, аби ми його назвали. Бо, ну, буде в нас секрет, як другого персонажа звати, а ми дізнаємося це, судячи з ваших коментарів. Так, полетіли, ми одного копстера розвернули, але насправді щось їх багато за нами женеться. Я очікував, що це буде трішки легше, бо я думав, що вони взагалі не будуть за мною ганятися, а вони насправді нічого собі їдуть. Та й Ford Crown Victoria — це не та тачка, яка прям навалює, але вони щось дуже сильно туплять, вони прям максимально сильно туплять. Мабуть, якщо ми запишемо другу частину, то я їх трішки по-інакшому заспавню, бо коли вони у вигляді трафіка, вони щось... Ага, какой, а? Вони щось не дуже себе прям круто ведуть. Не дуже добре. І я не побачив просто стовп, я не встиг трішки заманеврувати від нього, і ми потрапили в ДТП. Наша задача — треба тікати, і...
Ага, я вас поняв. Ну, коротше, Валера, у нас попався. У нас попався і все. Валера у нас нашого спіймали. Тому беремо наступну тачку, беремо наступного персонажа і let's go робити другу спробу. Ну що ж, пані та панове, в нас же є другий персонаж, в нас же є інша тачка. Не знаю, як цього персонажа звати, скоро, я сподіваюся, дізнаємося це, судячи з коментарів. Я сподіваюся, що все ж таки хоч хтось напише, як другого персонажа буде звати. Але ми чуємо, що вже поліція десь поряд, і наша друга тачка, яку нам треба угнати, це в нас буде Kia Stinger помаранчевого кольору. І це в нас, до речі, ставки повишаються, бо це в нас незвичайна версія, якась дуже-дуже-дуже спортивна. Ми робимо вигляд, нібито ми так потихеньку взломимо, а тут двері не відкриваються, ладно, окей. Зробили вигляд, нібито в нас все вийшло, і ми бачимо тут автоматик, тут же в нас, йо-майо, нічого собі, тут же в нас солідний апаратик. Ой-ой-ой, що це за вихлоп, а? Ти що, вихлоп вообще бомбезний. Ну, я думаю, на цій тачці нам реально буде дуже весело їхати, тому що щось вона їде дуже і дуже не по-дитячому, нібито вона не стокова, а якась вже заряджена. Так, ми бачимо у нас копа, скоріше за все він за нами скоро поженеться, бо їм поки що не сказали, яку тачку уганяють і які номера у автомобіля. Але я думаю, ось-ось і вже буде. Да, вони вже почали за нами погоню, це дуже-дуже є погано, але в нас та тачка заряджена, у нас повний привід і, скоріш за все, на цьому автомобілі нам буде трішки легше уганяти, аніж це було на Ford Grand Victoria, тому що повний привід, багато потужності, але не знаю, що в нас по гальмам, не знаю, що в нас по керованості. По гальмам до побачення. По гальмам до побачення, по гальмам ми вже розуміємо, що нам ганяти треба якомога обережніше. Враховуючи те, що у нас копстери на хвості, ми вже собі трішки пошкодили колесо, тому керувати нам автомобілем буде зараз трішечки важче, аніж це було з самого початку. Так, повертаємо наліво, тут у нас же буде виїзд за місто, куди нам і треба, в принципі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти куди їдеш? Ти куди їдеш? Ти подиви, поки у нас Ford Grand Victoria протримався аж цілих 5 хвилин, він нас тікав аж цілих 5 хвилин, не знаю, чи буде вставляти відео ці 5 хвилин, чи, можливо, менше, я щось обріжу, але подивимося. Але тим не менш, Ford Grand Victoria реально нас їхав аж 5 хвилин, тому там все добре. Ні, ну Kia Stinger їде прям дуже-дуже потужно, але через те, що ми пошкодили собі колесо, це є дуже-дуже погано, і ми влетіли прям в лоб даному копстеру, і все, ми далі не можемо їхати. А чого? Все, ми можемо далі їхати, нас просто трішки підсилювач бампера заживало в колесо, але тачка зовсім вже не керується. Ну вже даний автомобіль протримується всього-навсього пару хвилин, і ми нікуди майже не поїдемо. Да, все ж таки початкова наша поломка стала фатальна. Хоча, якщо входити в повороти з ручничком, То, в принципі, в теорії, можливо, щось і вийде. Хоча я дуже сильно сумніваюся, бо тачка не керується від слова зовсім. Тут же у нас тип нам влаштував підставу, він нам тут влаштував трішечки облаву, але ми знайдемо вихід із цієї ситуації, просто поїдемо трішечки по гравійки і викупаємо, що наша тачка вже зовсім не керується, і ми в'їжджаємо. Ні, ми не в'їжджаємо в стовп, але ми в'їжджаємо в камінчик, і подальший наш рух вже неможливий. Тобто наш наступний персонаж не зміг доставити автомобіль. На жаль. Ну що ж, пані та панове, завершаючи наш автомобіль, який нам на сьогодні треба угнати, і нехай нашого останнього персонажа на даний відеоролик буде звати Андрій. Просто нехай буде Андрій. Да, і йому треба угнати гольф 6, і судячи з вигляду, це в нас не звичайна версія, це в нас якась тюняча. І спробуємо на ньому ми щось зробити. Не знаю, що з цього вийде. До речі, по салончику тут у нас він потужний, він у нас на механіці, тому, можливо, це є плюс, ми вже вимкнули стабілізацію. І в нас, до речі, чогось скріплять гальма. Так, поки що копстери за нами не женуться, тому що поки що їм не поступило орієнтування на наш автомобіль, але вони вже погналися, тому що ми тільки що біля нього проїхали. Добре, летимо. Ой-ой-ой-ой-ой, як же його заносить. Так, можливо, давайте спробуємо механічні коробки передач, можливо, нам так трішечки буде легше, але їде він доволі таки непогано. Не скажу, що це дуже швидко, і не скажу, що це дуже повільно, просто доволі таки непогано їде, як для гольфа, дуже, дуже швидко насправді. Так, починаємо їхати 140 км на годину, тут у нас різкий поворот і копи, але начебто у нас вдалося якось розминутися, начебто ми не пов'їжджали. До речі, керується він прям дуже-дуже добре, але в нас чогось постійно скрипять тормоза. Не знаю, чи вам чути цей звук чи ні. Можливо, ні, бо я вам трішки протішив звука. Так, вони попереду нас два копа, і нам треба якомога швидше навалювати, тому що ось-ось і буде нам габела. Так, нормально, нормально. Поки тулимо, поки їдемо, поки їдеться. До речі, графіка в бімки прям дуже кайфово стала, враховуючи те, що в мене не максимальне налаштування, і графіку пофіксили, коротше, бо нещодавно виходила обнова в даній грі, то графіка прям дуже стала приємною і грати стало ще цікавіше, аніж це було до цього. Так, окей. Четверта передача, 150 км на годину ми летимо. 160, нічого собі, так, та апаратик їде. Апаратик їде, апаратик може.
190 навіть так. Тут нас ще хтось їде. Ой-ой-ой, мені габела. Мені габела, мінус заднє крило, хоча ні. Ні-ні-ні, ми ще на ходу залишаємося, начебто більш-менш. Щось незрозуміло в нього трішки керування, воно начебто нормальне, начебто прикольне, начебто тут і резина стоїть якась потужна, але копстери нас зажали і, на жаль, Андрій не зміг доставити автомобіль. Тобто сьогодні в нас, скоріш за все, перемагає Ford Grand Victoria, який в нас протримався аж цілих 5 хвилин, і він аж цілих 5 хвилин тікав від поліції. Добре, пані та панове, на цьому я вже пропоную завершувати даний відеоролик. Я сподіваюся, що вам дана ідея сподобалась, і ви мене підтримаєте вподобайку. Хто не підписаний, можете підписатися, був вам дуже-дуже вдячний. І можете написати якийсь позитивний коментар, в кого є бажаннячко, тому що коментарі дуже сильно просувають відео і в цілому канал вони дуже сильно просувають. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.